Щасливий той, хто щасливий у себе вдома. Цю істину сформулював іще Лев Толстой. Думаю, відтоді мало що змінилося, і сімейне щастя ми з часом цінуємо все більше. То чому ж подружжя все частіше не витримує випробування шлюбом і розлучається? Тему розлучень ми спробуємо розглянути у сьогоднішній програмі «Матуся». Розлучення – це розірвання подружнього зв'язку між чоловіком і жінкою за тих чи інших обставин. Чому ж, здавалося, ще недавно таке щасливе подружжя розлучається? Причин тому безліч – від матеріальних труднощів до банальної невірності. Але також побутує думка, що саме положення в шлюбі охолоджує почуття. Мета досягнута, бастіон узятий. Тепер можна розслабитись. Більше не потрібно зваблювати і спокушати, закохувати і закохуватися, переконувати і переконуватися. Не треба вдавати з себе ідеала, можна бути самим собою.
Это связано с тем, что м, люди влюбляются друг в друга и э, вот э, рисуют друг другу такой вот э, друг про друга такой чудесный образ, что вот она такая прекрасная, замечательная и так далее. Ну, это происходит взаимно, <laughs> поэтому, когда люди уже начинают жить вместе, м, они начинают видеть реальных друг друга. И здесь как раз и наступает первый кризис семейной жизни, а, когда люди начинают сравнивать. Вот у меня такой образ, а ты такой. М, Ну и не все это выдерживают, потому что запускается такой круг мести, как «ах, ты мне так, тогда я тебе так, и ты мне так, и ты мне так», и это разрушает отношения очень быстро.
У більшості країн світу однією з найважливіших причин, що ведуть до розлучення, вважається зрада. В Україні чверть розлучень пов'язана саме з подружньою невірністю. Збільшується відсоток розлучень через брутальність чоловіка чи дружини, алкоголізм, психологічну несумісність. Соціологи наголошують на тому, що припиняє спільне життя і пара, яка має дисгармонію в інтимних стосунках. Проте останнім часом нерідко люди розлучаються через елементарні побутові проблеми, невміння поступатися та домовлятися.
Як на мій погляд, то це побутові причини і невміння просто м, знаходити якісь е, спільне рішення і йти на якісь уступки один одному. Все-таки дуже добре було б, якби якась така психологічна служба підготовки до шлюбу все-таки була.
В перші роки незалежності України рівень розлучень був досить високим, однак останнім часом намітилася щорічна тенденція до зменшення кількості розірваних шлюбів. До того ж, не завжди можна відслідкувати статистичні дані, оскільки була дещо спрощена процедура розлучення. Відтепер розірвання шлюбу здійснюється як органами ДРАЦСу, якщо подружжя не має дітей, так і за рішенням суду, коли є спільні діти.
Можливо, це м, викликано чисто технічною стороною, тому що раніше, е, м, так, я не володію законодавством, які були дуже-дуже давно, але ж е, були і більші платежі, і довше давали час на роздуми, тобто були нюанси, запитували причину обов'язково, коли ще через суд, е, то м, завжди ж це довго, довгий час тривало, і, можливо, трошечки це е, давало, ну, м, вірніше, не давало можливість, а просто якраз, е, ну, з- е, якось е, людям унеможливлювало це і присвич- пришвидшити, тому що в нас як? Посварились, пішли заяву подавати. От, до речі, це буває, дуже часто таке буває. У нас люди не з'являються на реєстрацію розірвання шлюбу. От саме з цієї причини. І ми говоримо, хоча в нас немає зараз такої графи причина розірвання шлюбу, але все рівно, ви знаєте, вже працівники відділів наскільки досвідчені психологи, <laughs> які, особливо які займаються цим питанням, що вже ми бачимо, що люди просто з якихось певних таких незначних е, причин, що м, це просто тимчасове явище. От вони посварилися, прийшли подавати заяву. Але ми роз'яснюємо, що ми вам даємо місяць на роздуми, це згідно законодавства обов'язково дається місяць, е, да, призначається дата розірвання шлюбу через місяць з дня подачі заяви. І от протягом цього місяця ви можете подумати гарно, це ви обов'язково подумайте, тому що, можливо, там якісь такі побутові питання, все це воно перемелиться, все ви ви знайдете якесь спільне рішення, і ви можете не з'являтися. Тому що якщо не з'явились на е, призначений день реєстрації шлюбу, шлюб не розривається.
Варто зауважити, що не йдуть на користь шлюбу і споживацькі стосунки «ти мені, я тобі», бо у сім'ї люди живуть одне для одного і роблять усе з любов'ю, а не з примусу.
Это связано еще и с тем, что а, на самом деле общество сейчас вот, ну, оно вход, вошло, и я надеюсь, что оно <laughs> начинает выходить из такого а, потребительского отношения друг к другу. То есть вот, э, мне кажется, как раз вот до вот этого времени был очень острый период, а, когда люди именно относились друг к другу потребительски. Ты мне должен это, а ты мне должна это, а ты мне должен это, а ты мне должна это, а почему ты мне этого не делаешь, а почему ты мне этого не делаешь.
Э, И э, очень часто, р- ну, если послушать людей, которые расходятся, они говорят: вот он такой сякой, он вот этого не делает, вот этого не делает. А другой говорит: вот она такая сякая, она такая плохая, она вот этого не делает и вот этого не делает. На самом деле э, суть отношений, да, она э, состоит в том, чтобы делать друг другу, но делать друг другу не потому, что должен, не потому, что это записано там где-то или не записано, а суть отношений состоит в том, чтобы делать это друг для друга с удовольствием. И я подчеркиваю, друг для друга, потому что когда это делает один человек, а второй ничего не делает, в конечном счете такой брак тоже распадается, потому что там нет обмена. Когда люди с удовольствием, с любовью, вот в чем проявляется любовь. Не в создании вот такого красивого образа партнера, а любовь проявляется в желании делать что-то хорошее для этого человека, который находится рядом с тобой. Быть благодарной этому человеку или благодарным за то, что он или она делает для тебя. И тогда происходит вот этот обмен, тогда каждый старается друг для друга, потому что он видит радость, потому что он видит благодарность за то, что он делает. Когда это происходит, когда происходит такой вот взаимообмен, тогда семьи держатся.
Працівники РАЦСу б'ють на сполох, адже розлучення завдає шкоди не лише шлюбним партнерам, а й дітям.
В якійсь мірі ламається життя подружжя, в такій мірі ламається життя неповнолітніх дітей. І от так як я є член комісії у справах захисту, захисту дітей, то мені часом так прикро стає, що приходять, то не можуть поділити години зустрічі з дітками, то, ну, і ми роз'яснюємо, ведемо таку роз'яснювальну роботу, що все-таки, як би там не склалося ваше особисте життя, у дитини є батько, є мати. І якщо бажаєте, ви зобов'язані, по-перше, батьки все рівно вони зобов'язані, сімейний кодекс передбачає, що незалежно від того, в шлюбі батьки чи не в шлюбі, вони зобов'язані піклуватися про своїх неповнолітніх дітей. Є цілком нормальні батьки, які насамперед ставлять на перший план свої інтереси, от власні інтереси, от і роблять, наче як на зло. От не дам тобі з дитиною спілкуватися, бо ти там мені щось не так зробив, бо я на тебе сердита, особливо мами, то постійно ведемо роботу і кажемо, ну є бажання в батька спілкуватися, слава Богу, що воно є те бажання, хай він спілкується, тому що прийде час і, можливо, ви самі будете жалкувати про те, що ви колись заборонили дитині спілкуватися з батьком.
Діти, які пережили розлучення батьків, не лише мають певні психологічні травми, але й в майбутньому можуть бути схильними до побудови подібних сімейних стосунків.
Мы не можем научить своих детей тому, чего мы не делаем сами. Даже если мы будем говорить своим детям: делайте вот так вот, потому что я делаю неправильно, не повторяйте моих ошибок, дети будут повторять это. Потому что дети, они как губка, они смотрят на взрослых, они смотрят на своих родителей, и они, не осознавая, они впитывают те способы поведения, то, как живут их родители. Поэтому, если говорить о том, как научить детей жить по-другому, жить счастливо, создавать вот такие браки, нужно в первую очередь самим учиться такие браки э, создавать и жить в такой семье.
Ірина Кива виховує одна свою Христинку вже п'ять років. Вона зізнається, спочатку нелегко було налагодити стосунки з колишнім чоловіком, проте з часом це вдалося. Тепер дівчинка повноцінно спілкується з татом і не відчуває себе обділеною батьківською любов'ю.
Спочатку все було непросто, тому що були певні образи у мене, були певні образи у мого колишнього чоловіка. Тобто були якісь там непорозуміння, були якісь <clears throat> недомовленості, да? Тобто коли там хтось розумів оце так, а інша сторона розуміла, що це ні, мене образили і мені там якось дуже боляче. І з часом ми про це розмовляли, з часом ми спілкувалися, щось забулося з часом, да? Щось, щось було проговорено, про щось ми домовлялися. Да? Тобто не скажу, що це з першого разу вдалося домовитися. Деякі моменти ми навіть до сих, до, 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 цього, до, цього, до цього часу ми конфліктуємо. Ну, там, приміром, про мультики. Я вважаю, що дитина має дивитися лише радянські мультики, да? Там колишній чоловік вважає, що нічого там страшного, якщо дитина дивиться ще якісь інші. Але ми там знаходимо ті мультики, приміром, да, на які ми погоджуємося обидва. І ну, з часом так от вибудовуються стосунки.
Ірина каже, що важливим є не кількісне, а якісне співвідношення часу, яке дитина проводить з татом. Адже трапляється, що навіть у повних сім'ях батько приділяє малюку мало уваги. Парам, які стоять на порозі розлучення, дає таку пораду.
Ну, це дуже складно, тому що ну, люди вони живі і вони відчувають те, що вони відчувають. Тобто, якщо мама ображена на тата, то вона ображена. Якщо тато там злиться на маму, то він таки злиться. І ну, там, важливо пояснювати дитині, на, на мій погляд, що так, я злюсь, або так, я ображена, але тебе це не стосується. Тобто для тебе ми завжди будемо мамою і татом. А з татом ми там, або з мамою ми там порозуміємося з часом. Тобто ми поговоримо, ми поспілкуємося і ми знайдемо якесь рішення. Тобто в будь-якому випадку у тебе завжди буде і мама, і тато, які тебе люблять. І ми завжди там зможемо там домовитися з татом, погуляти там, приміром, на вулиці, або ми там зможемо там сходити там разом всією сім'єю в кіно. Тобто, ну, щоб дитина почувалася, що вона не втрачає от сім'ю, що в неї не руйнується її світ. А стосовно там збереження стосунків, ну, мені здається, що на це треба дуже велика мудрість і дуже велике розуміння.
Нехай ваші сім'ї будуть міцними. Бажаємо, щоб серед вас завжди жила любов і щоб ви ніколи не постали перед розлученням. Але навіть якщо це сталося, не тримайте зла одне на одного і намагайтеся пробачити. Так буде легше будувати нові стосунки. А я прощаюся з вами до наступного вівторка на телеканалі Рось.